Напевно, кожна дівчина мріє про уважного, турботливого та красивого чоловіка, який буде носити її на руках та вирішувати всі її проблеми. Але трапляється і так, що за маскою привабливого кавалера може ховатись кривава потвора, яка може бути спроможна на вбивство, якщо щось іде не за її планом. Сьогодні хочу розповісти історію українки, в якої, на жаль, ця історія і відбулася в реальному житті. Привіт, друзі! Мене звати Андрій і ви на каналі Темний Закуток, де я розповідаю вам про тру крайм, подекуди містику та інші цікаві історії. Вдячний вам за підписку, коментар та вподобайку до цього відео. Ну що ж, до історії. Катерина Кожома народилася двадцять сьомого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року в невеличкому місті Тернівка з населенням близько п'ятдесяти тисяч осіб, що на Дніпропетровщині. Навчалась Катерина в середній загальноосвітній школі номер п'ять. Вона росла в люблячій родині, була доброю та розумною дівчинкою, сумлінно навчалася в школі та обожнювала тварин. Однак в підлітковому віці у Катерини почався складний період життя. Вона за короткий період часу втратила трьох рідних їй людей. Буквально місяць за місяцем йшли з життя найдорожчі її люди, що було дуже тяжким ударом для дівчини, і у неї залишилася тільки її сестра. Але, врешті, будучи сильною духом людиною, Катерина не опустила руки та з вірою у майбутнє продовжила жити звичайним життям. В студентські роки молода дівчина не соромилася братися за підробітки, працюючи промоутером та офіціантом. А уже після здобутої вищої освіти у Дніпрі в січні дві тисячі сімнадцятого року Катерина влаштувалася в компанію «Робота точка ю а», де керувала командою у сфері продажів. Справи йшли вгору. Та згодом дівчині запропонували переїхати до Києва, так як штат розширювався, і амбітна Катерина, звісно, не могла не скористатися такою нагодою. Ну а на початку дві тисячі дев'ятнадцятого року вона змінила роботу на керівну посаду в українській ай ті-компанії, яка зветься «Ліга Закон», де і продовжила сумлінно працювати. Взагалі дівчина говорила, що не працювати – це взагалі не її, їй подобалося думати, пізнавати та застосовувати, що в черговий раз підкреслювало амбітність Катерини. Катерина не любила сидіти на місці. Вона обожнювала подорожувати та знайомитися з новими людьми. І так співпало, що під час своєї відпустки вона вирішила полетіти в мальовниче туристичне місто Кемер, що на півдні Туреччини, де пізніше і познайомиться з власним вбивцею. По приїзду перший час Катя почувала себе дещо збентежено. Вона не знала, як себе поводити в новому середовищі, де їжа, звичаї та культура кардинально відрізнялися від української. Першого дня по приїзду, під час прогулянки містом, вона познайомилася із Михайлом, який був її ровесником, почувши, що той спілкується російською, а не турецькою. Молоді люди відразу сподобалися одне одному, хоч і зовнішність чоловіка не відрізнялася від решти, оскільки той був уродженцем Азербайджану. Але під час їхньої розмови виникла одна проблема.
Як виявилось, у дівчини в той момент була перша ніч у готелі, а у чоловіка остання. Дівчина настільки сподобалася Михайлу, що той, недовго думаючи, вирішив поміняти свої квитки на літак, змістивши дати вильоту. Дівчині сподобався характер та поведінка хлопця. Його слова як гравіювання. Те, що він говорить, завжди робить. Що обіцяє, та й виконує. Для нього було важливо лише одне – щоб я це цінувала, говорила дівчина. І дійсно, якій дівчині не сподобається такий мужній чоловічий характер? В свою чергу, чоловік говорив Катерині: «Ти переїдеш у Стамбул, ти будеш моєю дружиною, ти будеш там, де буду і я». Пізніше так і станеться. Після відпустки, проведеної разом, наступного разу вони зустрінуться уже у Стамбулі. Але про це я розповім дещо пізніше. Врешті, закохана парочка продовжила насолоджуватись проведенням часу удвох на відпочинку. Дні відпустки пролетіли дуже швидко, після чого Катерина та Михайло роз'їхались по домам. Вони не знали, коли наступного разу зустрінуться, але були впевнені, що це обов'язково станеться. Катерина довго сумувала за Михайлом, передивляючись спільні фото та відео з відпочинку, і вона не могла дочекатися того дня, коли знову зможе побачити свого коханого. Але чекати довелось недовго. Уже в середині осені дві тисячі вісімнадцятого року вона прилетіла в Стамбул, де вони і зустрілись. Життя дівчини повернулося кардинально з ніг на голову. Вона звільнилася з минулої роботи в Києві, після чого вийшла заміж за Михайла в Туреччині, де вони і почали жити разом. Молода пара буквально жила душа в душу. Катерина почала потроху вчити турецьку мову, хоч давалося їй це не дуже добре, так як мова не з самих легких для вивчення. Дівчина заявляла, що мусульманська віра здавалася їй ближчою, ніж християнська, хоча це не було причиною, чому вона переїхала до Михайла в Стамбул, так як чоловік не був мусульманином. Про нього відомо зовсім небагато. Михайло був такого ж віку, як і Катерина. Чоловік в ранньому віці став сиротою, що не могло не вплинути на нього в процесі зростання. Уже в дорослому віці приїхав жити до Туреччини, де і зустрів Катю. Вивчаючи звичаї та місцеву кухню Туреччини, Катерина продовжувала писати книгу, яку почала писати ще знаходячись в Україні. Чоловік її в цьому підтримав. В цілому, Михайло намагався робити все, аби заполонити серце дівчини, що Катерина помічала та дуже тішилася підтримці та його увазі до неї. Загалом, спільне життя проходило в гармонії та любові до певного часу. На початку дві тисячі дев'ятнадцятого року Катерина та Михайло вирішили переїхати до Києва, так як чоловік мав посвідку на проживання в Україні. Ще через рік, в дві тисячі двадцятому році, жінка завагітніла, пізніше виставляючи світлини у власних соцмережах, де виглядала неймовірно щасливою. Невдовзі у вересні в пари сталося поповнення в сім'ї, народився хлопчик. Подруги Катерини розповідали, що як тільки познайомилася із Михайлом, то він їм зовсім не сподобався. За їхніми словами, вони були різні у поглядах на життя. Коли Катерина всіма силами намагалася розвиватися в різних сферах, мала хобі, старалася досягати нових вершин в житті та на роботі, то Михайло натомість говорив: «Я люблю грати на гітарі, я не хочу забагато працювати. Он, у мене Катруся є, роботяща». Хоча це і не була позиція Альфонса, але така поведінка чоловіка багатьом не сподобалась. Він вірив у свою особливість. Пізніше у пари з'явилися домашні побутові конфлікти, ніби і нічого критичного, так як у більшості пар деколи трапляються непорозуміння всередині стосунків. Але у цій історії з цього моменту все почало тільки розвиватись. З часом дрібні побутові конфлікти переростали в серйозні сварки. Непростий характер Михайла підсилювався маніпуляціями в бік його дружини. Були випадки, коли під час чергового скандалу він міг зібратись та поїхати в напрямок аеропорту, заявляючи, що з кінцями полетить до Туреччини, де той раніше проживав. А Катерина всіма силами намагалася його зупинити, навіть одного разу рушивши за ним в таксі в аеропорт, щоб повернути чоловіка назад. Це було чимось схоже на таке собі тримання на емоційному повідку. Така атмосфера в родині продовжувалася і після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, яке пара зустріла в Києві. Зимою двадцять другого — двадцять третього років під час відключень світла внаслідок бомбардувань, нікому нічого не сказавши, коли чоловіка не було вдома, Катерина зібрала речі, взяла з собою сина та вирушила на південь Норвегії, в містечко Берген. Ходили чутки, що такий вчинок був обумовлений не лише складною ситуацією в країні, а що дівчина таким чином хотіла чим подалі втікти від домашнього насилля, через яке дуже страждала. Вона прибула до готелю Magic Hotel Solheimsviken, що знаходиться недалеко від центру міста, в якому проживали українські біженці, та почала облаштовуватись на новому місці перебування. За перший час знаходження там навіть встигла віддати свого двохрічного сина Андріана у садочок. Життя почало потроху налагоджуватись. В день зникнення Катерини її чоловік Михайло, помітивши, що його дружини та сина немає вдома, почав дізнаватись, куди вона зникла. Як саме він дізнався її місце перебування, точно невідомо, але літом дві тисячі двадцять третього року йому вдалося визначити місце перебування Катерини, і він, врешті, вирушив слідом за нею. Прибувши до Бергена, він рушив до готелю, де перебувала його дружина та син. Відомо, що коли він знайшов дівчину, вони продовжували періодично виясняти стосунки на підвищених тонах.
Такий розклад подій не подобався Каті, яка буквально втекла від домашнього насилля, яке її наздогнало в іншій країні, від чого вона звернулася у поліцію, аби хоча б вони допомогли обмежити спілкування з її чоловіком. Але місцева поліція виявилася надто лояльною та не стала перешкоджати батькові бачитися із його сином, а відповідно також із Катериною. Відчувши свої розв'язані руки, чоловік продовжив навідуватися до Катерини, продовжуючи нескінченні скандали, прохаючи вернутись разом додому в Україну. Ще двадцять другого червня вона публікала в соцмережах відео, де вона приміряла білу сукню та грайливо позувала. А уже сьомого липня вона піддалась чисельним ударам ножем по її тілу в процесі чергового конфлікту з Михайлом. Що передувало трагедії та що конкретно сталося того трагічного вечора, невідомо. Свідків вбивства в той момент не було. Українку з багатьма ножовими пораненнями знайшли співробітники готелю лише за декілька годин після інциденту. Вона ще дихала. Вони відразу викликали поліцію та швидку допомогу. Жінку екстрено госпіталізували, але лікарям не вдалося врятувати її життя. Вона померла за півтори години від отриманих травм в реанімації. У скоєнні злочину підозрюють її чоловіка, тридцятирічного Михайла. Його заарештували того ж дня біля готелю. Відомо, що він мав дозвіл на тимчасове перебування в країні до дві тисячі двадцять четвертого року. Наразі він перебуває у слідчому ізоляторі, очікуючи свого вердикту. Фігурант не визнає кримінальної відповідальності у справі. Немає жодних доказів, які вказували би на те, що були інші виконавці, крім заарештованого чоловіка. Тепер оцінюватиметься осудність обвинуваченого. Обвинуваченому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Повідомили в місцевій поліції. За словами поліції, хлопчика в момент вбивства поряд із мамою не було. Служби передали дитину жінці, яка за ним доглядає, і його періодично відвідує подруга Каті. Зараз із ним усе гаразд. У Норвегії провели кремацію, а урну із прахом передали до України, де рідні і поховали молоду жінку. Друзі, підтримайте канал підпискою та прожміть дзвіночок, аби не пропустити нові відео. А я дякую вам за увагу, бережіть себе та близьких та до зустрічі!